Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина, і я сьогодні проводжу таку роботу. Обіцяють у нас уже мороз до мінус семи вночі, тому я сьогодні зрізала всю свою малинку біля цієї восьмиметрової теплички. Все почистила, повиривала, що змогла, трохи попідгребала. І буду сьогодні я обробляти желізним купоросом. Ось таким залізний купорос. Я його розвела на п'ять літрів, е, значить двісті п'ятдесят грам. Написано до розпускання брунок і після опадання листя. Я цим препаратом ще буду обробляти свій виноград та кущики. Он там у мене є крижовник і червона смородина. Розвела я його, ось так він виглядає. Ось, це будемо зараз ми обробляти. Зараз його накачаємо. Оцю процедуру, друзі, треба обов'язково зробити, тому що весною у нас чи буде час, чи не буде. А для того, щоб трохи обезвредити, то ми отак всю почву, все кругом. Бачите, тут я ще посипала суперфосфат. Він за зиму розчиниться і буде гарна підкормка. Отак до ладу все і ґрунт. А ремонтантна малина обов'язково її треба обробляти, бо багато на ній виходить всяких шкідників. Ось так кущики до ладу, ті, що обрізані кругом землю. Оце все будемо ми зараз обробляти. До морозів це треба встигнути зробити. Ось у мене ще червона смородина, порічки, як у нас називають. Я теж її обрізала. Зараз отак все до ладу оброблю. І кругом кущика оброблю обов'язково. Може, хто не знає, то я скажу, що червону смородину обрізають раз в п'ять-шість років. Чорну частіше, а червону обрізають, омоложують її у чотири-п'ять років. Ось отак все до ладу. Тут же зараз зроблю таку процедуру із крижовником. От, все кругом із землею, все для того, щоб всіх шкідників І хвороби, особливо грибкові, вони зашколяють дуже. Так, бачите, які красавці ходять. Отак он уже Петя. Такий красавець. Самый главный герой всіх півнів б'є, сам вилетить і гуляє. Ну, ось так, друзі, я буду до кінця дороблювати свою, свою роботу. Петя, не перебивай. Доробляти свою роботу. Всім бажаю міцного здоров'я. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Будьмо всі здорові і до зустрічі на каналі.